Человек говорит, вот, говорит, значит, это при там Украине то лучше было. Я говорю, ох ты, говорю, как это. Сегодня в видеостудии интернет-издания Украина.ру Ростислав Антонов, депутат городского совета Новосибирска. Вот я сейчас коснулся интересной темы Ждунов. Вот ей место было вот интересно понять, как вот люди иногородние, я буду тебя называть иногородним, если mm -hmm. позволишь, да, понимают, что вот это ждун, а это не ждун. А как ты вообще вот определяешь, если тебе вот человек ничего не говорит о своих убеждениях, как ты понимаешь, что перед тобой ждун? Если даже в Донецке иногда встречались такие персонажи, когда приезжаешь на заправку, а этот, этот человек говорит, вот горит, значит это при Украине-то лучше, было. Я Говорю, ох ты, говорю, как это, это какой-то интересный. Это это сказано было с определенной эмоцией, это же понятно, кто а -а -а. он и что он. А ну, нет, были ситуации, я там ночь, но этот Херсонская область, там прифронтовая зона, ну, это вот еще 22-й год. Я заезжаю в в гостиницу, мне там такие, еще перед референдумом такие говорят. Говорит, а, говорит, мы говорит, рубли не примем. Я говорю, а почему вы мне рубли не примете? Потому что у нас тут Украина. Я говорю, какая у вас тут Украина? Или, скажем, есть тихий саботаж. Эпизодический. А что это значит вот Как это происходит? Ну, приезжают, привозят гуманитарную помощь, допустим, вот склад, разгружается, разгружаться, Сидят мужики, здоровые, как бы это, там парни молодые, которые приехали в авантюр, они разгружают сами, да, то есть вот этих вот здоровяков кормить, да, а, а они сидят, смотрят, подходят, нам заклинила там на тут дверь, э, подходит а отдайте лом, а это из того, говорит, а нету у нас лома, ну, понятно же, кто это, угу. вот это эти э, эти вещи заметны, и вот э, здесь есть еще одна задача, тоже вот с этой категории э, людей тоже работать, а как работать? Есть вариант, например, через детей. Так я же и вы, как бы мы отправляли ребятишек с Донецка отправляли 65 детей. У нас значит, уезжало фактически на, на год в Новосибирскую область в самый такой тяжелый период. Они учились у нас, то есть э, спасибо губернатору Новосибирской области, который финан, ну, взял, выделил финансирование, мы их разместили в общежитии, то есть кадетский корпус в кадетский корпус, то есть они с э, э, вместе з нашими ребятами занимали. Ну що от е, французи кажуть, що вони не полишають ідеї передати Україні свої міражі, і ми, звісно, річ будемо тільки раді, якщо нас підсилять додатковими якимись літаками. Але розуміємо, що все впирається по-перше, в обіцянки це так наскільки вони реалістичні до виконання, в які терміни і в якій кількості. Ну і головна річ, наскільки ми. Можемо ними швидко користуватися у разі їх надання. Тут мова йде про те, що насправді те, що Україна точно 100% відсотків отримує міраж дві 5 від Франції. Ну це зрештою сказав президент країни. Причому з, зі строком, що всі за цей процес він займе півроку. Тут важливий такий момент, що е, от, ну скажімо так, от. У французькій пресі інформація про те, що нібито українські військові навчаються опановувати якісь там французькі міражі 2000, з'явилася ще так на рівні березня 2023 року. І після цього, звісно, була спростована командуванням повітряних сил. Але е, ну, скажімо так, навіть на офіційному рівні у Сенаті Франції можливість передачі цих літаків, вона ще взимку 22-23 року, обговорювалася офіційно. Але у будь-якому випадку. у нас є коли Дісрок, який оголосив президент Франції Макрон. Окрім того, нещодавно вийшло інтерв'ю з послом Франції в Україні, який сказав, що взагалі то мова йде про те, що от навчання, підготовка воно це питання місяців. Декількох і тут ну справа в тому, що ну дійсно там півроку можна вважати декількома місяцями чи не можна. Або мова йде про те, що строки скоротились. Будемо сподіватися, що звісно скоротились щодо кількості самих машин, то це тримається у таємниці навіть у свіжому інтерв'ю. Дипломат не розказав, скільки наскільки можна розраховувати. Є загалом е фінальний показник, тобто мова йде про приблизно два десятки машин, які зараз у Франції перебувають на озброєнні, які все одно з. Знімаються з нього Франція виводить ці машини з озброєння. І до речі, як повідомляв міністр оборони Франції Лакорню, то все, що зараз Франція виводить з експлуатації, все, що замінює на більш нові зразки, все старе, це що от, можна передати з цього, передається до України. Тому Міраж 2004 5 цілком відпадають під цю категорію. Тобто то треба розуміти, що у нас немає ніяких інших варіантів набрати. Відповідну кількість багатофункціональних винищувачів ніж за рахунок отримання і F-16, і міражів. І будемо сподіватися, насправді і на міраж і на «Гріпен» шведський, тому що у, і у Швеції сказали про те, що вони готові до цього, ну принаймні обговорювати конкретизовано. Так і в Україні заявили на рівні офіця президента про те, що ніхто цей швецьшвецький багатофункціональний винищувач на паузу не ставив. Пане редакторе, дивіться, ви згадали про готовність Франції ділитися з нами, ну, там, чи продавати нам за американські гроші, чи, можливо, є якісь інші додаткові там, системи фінансування. Все те, що є трошки застарілим або потребує модернізації, ну, коли ми говоримо про французьку армію. Розуміємо, що Франція є одним з флагманів. Виробництво як зброї, так і відповідної амуніції. Але крім авіації, є ще земля і є броня. Так, свого часу ми пам'ятаємо, що французи дали нам легкі танки, ну вони радше всього не до порівняння навіть з американськими БМП Бредлі. Але розуміємо, що у Франції є багато і артилерійських систем, і не лише їх. Отже, французька броня, французька артилерія. Як ви зараз бачите наскільки активно французи будуть готові нам допомагати? Ну тому що прилетіла добра новина з Іспанії про десяток других леопардів. Ну але 10 леопардів ми розуміємо, так що це ну дуже і дуже мало от показовий аспект, от, ну, як би вважається, Франція – флагман європейського сегменту НАТО. 200-тисячні збройні сили. На ці 200-тисячні збройні сили станом на 21 рік було 72 САУ «Цезар», 72, найбільше. І зараз менше, тому що частина з них передана до України, і 222 танка леклерк. Це на всю Францію, на всі їх збройні сили. Вони будуть їх скорочувати. Буде 122. ну через декілька років. Вони звиходяться у питанні моменти скорочення. Щодо допомоги бронетехнікою, то Франція доволі активно передавала і напевно продовжує передачу бронетранспортерів ВАП, які вони зараз замінюють якраз на більш нові МРАПИ, тобто бронем. Машины. Такий процес зараз у Франції відбувається. Вони фактично будують такі глобальні експедиційні сили з колісною бронетехнікою, без танків. Фактично, без ну без серйозного високопутного компоненту. У парадигмі саме сучасної європейської війни, як, наприклад, зараз вийде Україна. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах реквізити в описі до відео